Ставлення до зради песиміста та оптиміста. Коли дружина песиміста приходить додому в новій шубі, він влаштовує скандал, що вона йому зрадила. Оптиміст у цій ситуації пишається тим, що його дружина з ним не через гроші. Чоловік для зустрічі із коханкою використав квартиру свого брата. І ось одного разу після нещодавньої зустрічі брат дзвонить йому і каже: «Слухай, тут таке діло, сусіди на вас поскаржилися». А що сталося, цікавиться він. Та минулої ночі заснути не могли, діти чули крики та плакали, думали, що там когось убивають. І що? Тепер ти нас туди більше не пустиш? Та ні, пущу, звичайно, тільки поводьтеся там трохи тихіше. А то всі думають, що це я. Так тепер жінки при зустрічі кокетливо посміхаються, мужики дивляться з повагою, а ось тільки діти трохи шугаються. Маленький хлопчик гуляє з мамою в зоологічному саду. Тут, проходячи повз вольєр з павичем, він кричить: «Мамо, мамо, дивись, як гарно курка розцвіла!» Тато, ну скільки можна? Я вже доросла і забезпечена жінка, а не маленька дитина. Я сама можу купити собі в магазині картоплю. Ти, доню, не бубни багато, краще копай швидше, поки не розвиднілося. Привела сусідка свою корову до сусідського бичка. А той ні в яку не йде і все. Тут сусід виносить банку вазеліну і каже: «Знімай труси та нахилися». Сусідка злякана: а це ще навіщо? Треба їм наочний приклад показати. Ну, сусідка погодилася, зняла труси і полетіли. Через десять секунд сусід же стоїть і заправляє своє хазяйство в штани. Сусідка здивована: це що, все? Чоловік, витираючи піт з лобу: «Вибач, сусідка, просто мені раніше кролиць до мого кролика на случку водили, а от корову парую вперше».